Привіт! Моє попереднє відео про темні часи в дизайні інтер'єру України набрало в тік-тоці майже 200 тисяч переглядів. Я цього не очікував, і коли я говорив, що поставте 17 лайків, щоб я зняв другу частину про тренди майбутнього, я не думав, що ви поставите 20 тисяч лайків. Тому що я взагалі не вірю, що хтось може передбачити майбутнє. Всі ці пости про тренди майбутнього – це все брехня, ніхто не знає. Але капець, скільки ви поставили лайків, тому я знімаю цю другу частину. Нагадую вам, що... І у вас було питання завжди, а що зробити, який інтер'єр, щоб через 10 років він не виглядав застарілим? Ось зараз я спробую вам розказати. Безсоромно однаковий бежевий мінімалізм – це нагадує те, в чому ми зараз з вами живемо. І, на мій погляд, в цьому нема нічого поганого. Ну, крім того, що він однаковий. Але через те, що це мінімалізм, і через те, що він бежевий, та нічого гарного, непоганого. Просто дизайнерів неможливо відрізнити один від одного. Але щоб зрозуміти, що ж буде далі, треба зрозуміти, а що було раніше, що було в нашій історії. І останні 30 років українці швидесенько намагалися наздогнати весь сучасний світ. Ми жили в Провансі, в скандинавському, в лофті, і ми потрохи наздогнали неомодернізм. Ми синхронізувалися з усім світом. І зараз ми з вами живемо в неомодернізмі, чи можна ще сказати, в метамодернізмі. Але це не все, бо взагалі історія сучасного мистецтва і мінімалізму, можна сказати, що почалась десь 100 років тому. Був ще постмодернізм, а до цього був модернізм. І десь там з Баухаусу більш-менш почалася сучасна епоха. Але що ж було раніше? До цього, усю історію людства ми жили з вами в парадигмі, де було дуже багато декору. Леонардо да Вінчі, Рафаель, всі вони ж могли винайти мінімалізм, але чомусь вони робили такі роботи. І у цьому винна в цьому науково-технічна революція. Кількість людства почала зростати, треба було багато будівель, багато житла, і почалось велике будівництво на початку 20-го, середині 20-го сторіччя. І так, чисто технічно, неможливо було б будувати багато і ще й насиченому декору будинків. Але саме головне питання, а чи дійсно людям подобається мінімалізм? Чи всі останні 100 років ми жили в цьому, тому що нам це подобається? Чи через те, що нам це нав'язали? Нав'язали через Баухаус, Корбюзьє та багато інших архітекторів? Чи може це було сучасно? І дійсно великі зміни в мистецтві з'являлися, коли були великі зміни в технологіях. Наприклад, раніше романський, готичний стиль, грецький стиль, там завжди була якась нова технологія. І зараз ми з вами теж стоїмо перед нові технології, це 3D-принтери. Всі очікують, що от ось-ось, ось-ось буде 3D-принтери, ми будемо багато будувати, швидесенько та дешево. І друга технологія – це штучний інтелект. І на мій погляд, якщо ще зараз дати людям штучний інтелект безкоштовно і дешеві 3D-принтери, то ми з вами повернемося. Ми з вами повернемося ось такі часи. Ну, це трохи шутка, але не трохи. Бо що генерують люди і публікують в В мережах. Вони публікують ось такі будинки, і там мільйони лайків. Люди такі: о, нарешті ми повернемося до цього поганого смаку, ведь ми так це обожнюємо. Чи люди почали генерувати собі мінімалістичні інтер'єри? Ні, вони почали собі генерувати домики хобітів. І такі: о, нарешті ми будемо з вами жити в домиках хобітів, нарешті ми будемо з вами жити в таких традиційних інтер'єрах. Люди прямо це генерують, ось, от прямо нарешті ми зможемо самі собі без цих поганих дизайнерів згенерувати розочку, поганий смак, і нам ніхто не скаже, що ми повинні жити в мінімалізмі. Це дуже можливо, що так все і буде. Ми не повернемося в епоху рококо, бо просто всі ці картинки все ж таки виглядають трохи застарілими. Да, багато, но застарілими. А ось якась суміш декору і сучасної архітектури можлива. Не обов'язково саме так. Я постійно приводжу одну і ту ж метафору з пловцем. Коли пловець пливає до краю басейну, розвертається і пливе в інакший бік. Так і ми, на мій погляд, ми дійшли до максимуму мінімалізму. Уже простіше неможливо. І зараз потрохи буде додаватися декор. Ось наша кухня 2018 року, і подивіться, вона була рожева. Це було ж дуже сміливо на ті часи, тому що в ті часи дизайнери вже спробували все: чорне, біле кухні, сірі, і все спробували, а клієнти все одно хочуть, щоб їх здивовували. І тоді кольорові кухні були дуже в тренді. І ось кухні сьогодні, вони теж такі ж мінімалістичні, вже простіше неможливо, просто прямокутничок і прямокутничок. Різниця лише в кольорах та трохи в пропорціях. І це все одно прикольно, тому що і дизайнери вже навчилися так гарно робити, і клієнти охоче заказують такі кухні. Ми живемо з вами прикольну епоху. Але потрохи-потрохи починаємо рухатися назад, але в бік в декору. І якщо подивитися на тренди останніх 2-3 років, то ми можемо побачити, що в кухнях вже з'являються річки, це вже не плоскі фасади, з'являються вже деталі і декор. І це прямо вже так поступово стає все більш популярним трендом. Наприклад, ось майже така ж кухня, як і раніше, але вже з річками. І вже зовсім інакший образ. І зараз такий легкий експеримент. Я беру цю кухню, да, от ця картинка, і видаляю в фотошопі деталі і декор. І ось так. І подивіться, ну, відчуваєте, стало скучно. Нібито все окей, ну просто білі фасади, ну що в цьому поганому. Але вже скучно, вже якось так, ну, щось чогось не вистачає. Ось біля два приклади. І, блін, на мій погляд, це такий перший дзвіночок, це прямо така ознака, що мінімалізм починає виглядати скучно. Вже ні, не працює, треба вже додавати деталі. І так, потроху-потроху, на мій погляд, ми починаємо їх додавати усюди.
І це непогано, на мій погляд. Ми все одно не повернемось до класики. Але деякі люди думають, що треба зробити інтер'єри в класичному стилі, щоб вони якомога довше були свіжі. Але ось вам приклад. Кухня, ця кухня, їй десь, ну скільки там, років 150, да, Арново. А ось вам інакший інтер'єр. Скільки йому років? Ну, можна сказати, 2021 року, чи там, ну, не знаю, 2005 року. Але ні, це інтер'єр 1956 року, Міс Ван дер Роe. Майже 70 років. І він виглядає максимально сучасним, гарним та цікавим. І більш сучасним, ніж це. Ну, він і є більш сучасним, ніж цей інтер'єр. І головне питання, що ж тоді робити, сучасний чи традиційний інтер'єр? На мій погляд, можна робити все, що завгодно, щоб вам це подобалося, але саме головне, щоб цей інтер'єр мав художню якість.